Які є критерії, щоб отримати третю групу інвалідності в Україні, та хто може отримати третю групу інвалідності? Друзі, люди з третьою групою інвалідності мають помірні функціональні порушення і обмеження життєдіяльності. Вони потребують соціальної допомоги і соціального захисту. Критеріями для встановлення третьої групи інвалідності є обмеження, це самообслуговування, тобто людина потребує використання допоміжних засобів, самостійного пересування, пересування з великою втратою часу, навчання, можуть навчатися у закладах загального типу за умови дотримання спеціального режиму навчального процесу або за допомоги інших осіб, праці, частково втрачають можливість до повноцінної трудової діяльності, орієнтації, спілкування, контролювання поведінки частково контролюють в особливих умовах. Звертаю вашу увагу на те, що особи з інвалідністю третьої групи можуть навчатися та працювати. Однак за умови забезпечення їх засобами компенсації фізичних дефектів чи порушених функцій організму, проходження реабілітації. Більше інформації ви зможете знайти, підписавшись на мій телеграм-канал. Посилання на канал буде викладене на моїй сторінці в шапці профілю.